Безпечна подорож до лісу. Хлопчики й дівчатка, вас вітає онлайн-садочок «Дошколярик». Мене звуть Ліна Валеріївна, і я запрошую вас у подорож. Дітки, прислухайтесь, куди ми з вами потрапили? Це ліс. А що ви бачите у лісі? Дерева, а у дерев свої таємниці. Чим вони корисні? Дарують чисте повітря. А ще ліс – зелена аптека, житло для рослин, тварин, птахів.
Вітаю! Я господар цього лісу і покажу вам мої володіння. Тут багато таємниць. Але спочатку дізнаємось, як треба поводитись у лісі, щоб оминути всі можливі небезпеки. Завжди будьте поруч з дорослими, не заходьте далеко, щоб не заблукати. Обережно дивіться під ноги, остерігайтесь небезпечних предметів, не піднімайте підозрілі. Не ламайте гілок дерев та кущів, оскільки це заважає рослинам жити. Не зривайте квітів, це зелена аптека. Вони нас лікують, не смітіть. Збирайте все сміття з собою у пакет. Дітки, запам'ятайте, у лісі не можна розводити вогнище, полум'я швидко розбігається і може його знищити. Тепер ви знаєте правила безпеки в лісі, і ми вирушаємо в подорож. Чуєте? Хто це? Яка гарна сова! А дзьобиком хто вистукує? Так це ж дятел. А на весь ліс хто кричить? Хм, ворона. Зрозумів, це пташина стежинка. Ой, тут хтось фиркає. Так це ж їжачок. Дітки, а це дикий кабан. Чуєте, хтось завиває. Це вовк. А ось і ведмедик реве.
Ще й лисичка прибігла. Дітки, це стежинка лісових мешканців. У нашому лісі мешкає багато тваринок і пташок. Чи знаєте ви, що вони люблять тишу? Тому пам'ятайте, у лісі треба вести себе тихенько, щоб не налякати мешканців. А ось і білочка, яка любить гуляти галявинами і збирати дари лісу та робити з них запаси.
Подивіться, скільки багато ягід. Допоможіть мені їх назбирати.
Зачекайте, у лісі багато ягід. Є корисні і дуже смачні, але є й такі, що можуть зашкодити. Ось під кущиком визирає чорниця. Вона маленька, соковита. Це дуже корисна ягода для очей.
Тож скоріше кладіть чорницю до кошика.
А поряд червоніє малина.
Вона ніжна і солодка.
А ще вона лікує горлишко, коли ми хворіємо. Та будьте уважні, у кущиках є колючки.
Тоді обережно кладіть малинку до кошика. А ось і кущик калини.
Вірно, це калина. Її ягідки терпкі, але з них готують чай і сироп, щоб ніхто не хворів.
Калину теж покладу в кошик.
А це кущик суниці.
Вона пахне сонечком. Її дуже люблять люди, лісові мешканці. Дітки, беремо й суничку до кошика. А ось у гущавині росте ожина.
Ягідки чорні і кисло-солодкі, вони дуже корисні.
Допомагають бути сильними й бадьорими.
Дітки, беріть ожину до кошика, але остерігайтесь колючих гілочок.
А це що за кущик з червоними намистинками?
Це шипшина, вона теж корисна, з неї роблять чай.
Покладу й шипшину до кошика.
Пам'ятаєте, я вам казав, що не всі ягідки можна куштувати.
Так, ми пам'ятаємо.
Бачите ці червоно-яскраві кульки? Це вовчі ягоди. Вони гарні, але отруйні. Торкатись і куштувати їх не можна.
А тут у травичці блищать якісь червоні ягідки.
Це конвалії. Вони дуже отруйні і для людей, і для тварин.
Тож вовчі ягоди та конвалії залишимо у лісі.
Молодці, все вірно.
Дітки, сьогодні з лісовичком ми вчились збирати безпечні і дуже корисні ягідки. Давайте всі разом і голосно їх пригадаємо. Чорниця, Калина, малина, суниця, ожина, шипшина. Молодці!
Запам'ятайте, якщо ягода вам невідома, ніколи її не куштуйте. Їсти можна тільки ті ягоди, які добре знають дорослі. Гарні і блискучі ягідки можуть бути небезпечними. Ліс любить уважних і добрих гостей.
Всі скоріш сюди! Тут справжнє грибне царство.
Зачекай, білочка, гриби в лісі – це справжні мешканці з таємницями. Є серед них добрі й корисні, а є й небезпечні. З ними треба бути дуже обережними. Це білий гриб, король лісу. Він міцний, товстенький, з коричневою шапочкою. Його дуже люблять звірі і люди.
А це підберезовик, росте біля беріз, ніби їх друг. Він корисний. А ось лисички, жовтенькі, ніби сонечко в траві, мають приємний смак та аромат, є корисними.
А це опеньки, вони завжди ростуть цілими сім'ями, вони безпечні.
Це теж їстівні гриби, гливи, ростуть прямо на деревах.
Жили були у лісі інші грибочки, вони дуже хотіли знайти собі друзів, але всі від них відвернулись. Чому? Як ви думаєте?
Тому що вони отруйні.
Вірно, мухомор червоний, гарний, як у казці, з білими цятками, але він отруйний. Є ще бліда поганка, дуже небезпечна, навіть доторкнутись до неї не варто. Дітки, запам'ятайте, їстівні гриби збирайте лише з дорослими. Якщо не впевнені, краще залиште їх у лісі.
Дітки, тепер ми знаємо безпечні їстівні гриби. Давайте їх назвемо білий гриб, підберезовик, лисички, опеньки, гливи. Запам'ятайте їх. Любі діти, пам'ятайте, ліс щедрий, але не всі його дари безпечні.
Не куштуйте нічого в лісі самі, спочатку запитайте у дорослих.
Краще милуйтесь красою природи.
Коли ви дотримуєтесь правил безпеки, ліс завжди буде вашим другом.
Дякую всім за чудову подорож!